Всім привіт! Я сьогодні вирішила прийти на грибочки, подивитися, що тут робиться. Зайшла в таку посадочку молоду. І дивіться, попри дорогу. Подивіться. Ішла, переді мною їхав машина. Чоловік їхав щось туди і назад. І дивіться, що я знайшла. Вийшла. Це я вже почистила шляпки. Валялися гриби, підберезнички. Валялися. Дивіться, раз. <laughs> Яка краса. Іду, іду. Це він задів, коли їхав, поскидав всі гриби, позбивав. Два. Подивіться, які ножки. Подивіться, збив теж шляпку. <laughs> Три. Чотири. Так, це ще нічого. Це ще ось тут маленький. П'ять. Мій ножик. А тепер так, я тільки голову щух сюди. Подивіться. Дивіться, що тут робиться. Краса. Зараз буду зривати. А які вони товстенькі, гарненькі всі. Подивіться. Цілу сім'ю знайшла. Краса. Дивіться, яка ж краса. Я зайшла в таке місце, де ростуть підберезники, навіть не заходила ні в корчі ті, ні в ті. Йду просто по дорозі і збираю грибочки попри дорогу. Дивіться. Раз. Підберезничок. Іду, іду. Ось це я вже попри дорогу, навіть не заходила нікуди. Два. Краса. Три. Поки що бачу три. Таке бочечка. І вони всі такі чистенькі. Видно, що дуже скоро виросли, дуже чисті. І отак от нам туди. Там вже ліс починається. Подивимось, може ще щось знайдемо. Ще одну сімейку. Дивіться, яка краса. Раз, два, три пузатик. Там поки що бачу чотири. Ось там ховається. Чистенькі, маленькі. Зараз будемо чистити, дивіться, які вони. Поки що знаходимо тільки, ну тут і ростуть тільки підберезники і сироїжки в основному. А дивіться, які гарні. Молодесенькі, чистесенькі.
Може, і знайдемо, повезе біленький. Будемо бачити. Ну що, друзі, бачите, в якому лісі? Після буревію дуб молодий, зломаний. І дивіться, що я тут знайшла. Красунчик, красунчик. Біленький, молоденький. Зараз ще тут гляну. Кидається вже. Ну, що я казала? Недалеко походила. Дивіться. Хі-хі. Ти красунчик. Бочечка. Але чистенькі теж дивлюся, такі чисті. Видно, що тільки вилізли. Людей в лісі немає, не дуже є. Багато. Я попала під дощ такий тепленький. Така краса. Ось ми тут будемо крутитися. А краса. Ще одного пузатика знайшла. Слимачки поїла, але дивіться, який він чистий. Чистесенький. Да, ось на таких схилах. Полюбляють вони рости. Зараз ще глянемо. Красунчик. Всі маленькі, молоденькі. Вони зараз махом ростуть. Тільки кинулися. Дивіться, дивіться, які маленькі раз. Ще, о, дивіться. Два. Ось така грибничка хороша. Прокидається. Дивіться, що робиться. Дивіться. Дивіться, що робиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять грибів. Ну, тут люди не дадуть, щоб вони виросли великі. Вже ходять багато. Ось такими рядами ми ходимо. Тут і дуби, і, і вільхи, і буки. І ось так між рядами ось тут наші грибочки. Один, два, три, чотири, п'ять. О, ще один. Ось, шість. Краса.
Рву, тому що прийду в наступний раз, люди не дадуть вирости, все одно заберуть цих красунчиків. Красота. Метрів відійшла. І дивіться, що робиться. Які красунчики. Яку я грибничку попала. В корчиках. Раз. Ось мене сюди потягнуло, думаю, йду гляну. І не дарма. Зараз ще продивимося тут. Гарний результат. Дивіться, як я з'їла. <laughs> Слимачки. Але великі.